Фондах. Я загубилася, самотності не було в мене спільноти, в якої би я зростала й далі з Богом, і якось все це гнітило. І почала потрошечку випивати. Але це ж тільки почни, і воно далі, і далі, і далі, і далі, все більше і більше. І молилася. Я розумію, що це гріх. Я молилася, але спокуса робила своє, і це продовжувалося. Я ще молилася, але потім прийшло розуміння, що це не моє, це відкилясь, почала згадувати тата свого, хоча я його погано знаю, мама розійшлася з ним, коли мені було 2 роки. І я його фактично не знаю, але тут вона розійшлася, тому що він пив і бив її. Ну, головне, та що пив, бо як не бив, був такий золотий чоловік. Я розумію, що це щось, якісь коріння, які негарні, і вони діють в моєму житті. Чогось прийшло таке розуміння. Ну, чого ми розуміємо, бо це Дух Святий дав таке розуміння, таку мудрість. І тут одна сестра мені з моєї Харківської церкви, ми подзвонили один одному, розмовляли, і вона каже: підожди, от є така от платформа Дім Корнилія, там ось молитовні такі нужди, і я тебе туди запишу. Вона мене туди під'єднує, і через пару чи 3 дні відкривається служіння для залежних. Але мені ще прислали зразу, що цей список родових проклять. Я сама читала, сама молилася і сама почала звільнятися від алкоголізму. Почала звільнятися, але потім оце дня через 3 відкрилася платформа нова, я зв'язалася, мені прислали анкету, я її заповнила, і потім з Оленкою ми працювали. Працювали з анкетою, працювали, молилися відрікалася я від всіх родових проклять, всіх духів. І знову я отримала свободу від духа алкоголізму, вже якби підтверджено, і від куріння.
І від куріння. Але куріння ще мене трошки, трошки ще дьоргало, якщо чесно сказати. Але потім само по собі відійшло і все. А від алкоголізму я <clears throat> звільнилася, ну, майже сама, але з Оленкою ще закріпили це. Закріпили це. Ось так у мене це. І зараз я зовсім спокійно. Я в супермаркет заходжу, там, де стоїть алкоголь, я спокійно проходжу мимо, навіть мій погляд туди не падає. Просто знаю, що тут стоїть там ця вітрина з алкоголем, і все. І ніякого почуття, ніякої тяги немає, нічого, абсолютно. А ще, ну, оцей нечистивий, він же може підсилати, провіряти, чи є в мене один там знайомий, який любив зі мною в компанії посидіти за чарочкою. Він приїхав до нас в гості: «Пошли, пошли там, пивко будешь, там, сигаретку дать, там». Та я кажу: «Нет». «Що такое? А що такое?» І він такий, ну, настирний такий мужчина в цьому питанні. Ну давай, ну випій, ну. А то він: «Да що таке?» Так удивився, я кажу: «Ти знаєш, мені й без цього весело». Так, я вірю, що це Господь Дух Святий так надоумив йому відповісти. Він зразу від мене відстав. Зразу. Перестав мене там умовляти, зразу на диво. Йому хватило однієї цієї фрази. І все. І слава Богу, тепер по сьогоднішній день прямо, ну, правильно, весело, без оцих всіх, як сказати, <laughs> Духів, без всього цього ізвращення.
духів.
Дуже гарно з Ісусом. Я дякую Богові за це. Я дякую, що Дух Святий не відійшов від мене. Я молилася, я каялася 150 раз, плакала, кричала, виходила десь там в ліс чи десь, просила Бога, розуміла, що це, але просто сил не було. І Дух Святий ось так от повів мене, що він дав мені розуміння, що це родове прокляття. З цим треба, там коріння, з цим треба боротись. Алілуя, слава тобі, Боже.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, коли вже прийшло звільнення, коли ви зрозуміли, так? Ну, ми пройшли з вами цю анкету, що це рід, і В думках, от, ну, про куріння, та, що було, ну, боротьба йшла, ще продовжувалася, ну, так, ну,
Так. Ще тянуло покурити, особливо там, якщо якісь там нервові там такі проблеми, переживання такі, то рука тянулася за цигаркою, тянулася.
переживання.
Але, знаєте, Господь, чудний Бог, прекрасний, закрився відділ табачний в тому супермаркеті, сигарет ніде було купити.
Угу. Це все час спокуси.
Так, час спокуси, так.
Угу.
Сигарет ніде було купити. І все, слава Богу, і я вірю, що це від Господа пройшло. Тобто він відсік оцю всю цей соблазн таким чином, а їхати треба було в інше місто, там кудись, треба, ну, бо це така проблема. Ну, на що мені їхати? Слава Богу, нема, слава Богу, значить так Господь веде, що нема і не треба тобі. І я дякую. І все, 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 все.
Добре. Ще одне питання. Коли дух куріння відійшов, так, ну, приходить спокуса. Це ви вже сказали, що ви хотіли, але закрився супермаркет, так?
Ага. Так.
Але ж, ну, це ж не було одноразово, так? Це ж продовжувалося у вас, він спокушав не один раз в думках. Чи були, чи
А, спокуси були чи ні?
чи використовували ви якісь <coughs> молитви?
Ні. Ні, оце, ну, в мене вже був цей опит такий же 10 років назад, коли я прийшла до Ісуса, тоді Господь теж мене звільнив від алкоголізму і куріння. Тоді церква молилася, я через місяць кинула палити. Церква молилася за мене дуже ревно. Ось. А на цей раз як спрацювала, як пам'ять якась спрацювала, що все, не хочеться, ну і все, і більше не треба. Я навіть не молилась, це якось, ну, як сказати по-мирськи, само собою пройшло ніби. Зразу от відсіклось і все.
Угу. Угу.
І як ото з алкоголізмом. Ну, стоять там ті бутилки з чимось. Ну, це не моє, воно мені туди не треба, я там уже була. От, і теж за куріння, то те ж саме, і все.
Угу.
Оце єдиний раз, чесно хочу сказати, коли <clears throat> пересікали кордон, і ото там з ТЦК підійшли до сина, і там сказали, що треба ставати на воєнний учет. Трошки понервувала, от тоді схотілося закурити.
Угу.
Чому? Бо поряд стояв водій і курив.
Угу.
Спокуса.
Як спокуса була. Якби нікого не було, я б, може, б і не подумала, але сходилось.
Але це ви усвідомили вже, так?
Я усвідомила, так. Але я розвернулася, пішла молитись. По-перше, я пішла молитись.
Тобто ви боролися, щоб перебороти спокусу.
Я боролася в цей раз, щоб не то, що спокусу, а, як сказати, корінь зла, щоб війти в мир, бо корінь зла від чого пішов, що я рознервувалася.
Не дати Угу.
І від цього мені хочеться цей інстинкт за сигаретою тягнутися. Нервуєш, значить, сигарета – це таблетка. От. Ні, це не таблетка, це розуміння прийшло вже. І я пішла молитися просто, щоб війти в мир Божий.
Угу.
І все, і відійшло, слава, слава Богу.
Добре, дякую. І ще хотіла запитати, ви колись, ну, у вас такий був нелегкий, я знаю, такий шлях. Ви довго йшли до цього шляху, все своє життя. Вас, ну, ви розказували вже за свої обставини вдома. За рід вам все було відкрито, що це корінь був в роді. І ви говорили, що була така ситуація, що вам допомагали і просто підвели вас до цього, що вам треба закодіруватися, так?
Угу, так. Ну, це було до пізнання Ісуса Христа.
До пізнання.
Це було до пізнання Ісуса Христа, бо коли я розвелася з чоловіком, я переїхала, отримала кімнату в гуртожитку, а там весела компанія, вот, і там всі ці праздник, не праздник, причина знайдеться. Сьогодні якісь Івани, завтра якісь Марії, післязавтра ще якісь там, і, в общем, короче говоря, причина знаходиться, щоб сісти за чарку.
Угу.
І оце втягнулося, ввійшло в привичку, а воно ж швиденько. Це, на цей гачок тільки попадись, і воно тяне, і тяне, і тяне. Ось, і потім моя племінниця якось приїхала, я в такому неадекватному состоянии, і вона мене прямо за руку домовилась, там десь записала мене до якогось лікаря, який займається кодіровкою, там прямо з такими всякими регаліями, з дипломами, з усіма там до нього приходять, там він там, ну, в общем, у нього своя манера, він там, ну, скільки, ну, років на три, ну, вони ж там, як вони страхом, це гіпноз, це вид гіпнозу.
І ще й страхом якимось там залякують, страх напускають, що, ну, якщо ти вип'єш, то буде там, і починають розказувати.
Угу. Угу.
Вот. Тобто ти живеш просто не тому, що ти вільний, а тому, що ти живеш під страхом.
Угу.
Під страхом ти живеш.
Угу.
Ну, але є такі люди, які закодувався, завернув за ріг, купив бутилку пива і все, кодування там уже все. Ну, ось так от. Це працює так.
Скільки? Угу. А коли прийшло розуміння, ну, ви ж в якийсь певний час після кодіровки,
Жила нормально.
ну, бо тому що був страх, ви кажете, так?
Да.
Цей страх вас стримував.
Стримував, да.
Стримував страх.
Так.
І скільки часу ви були в цьому страху?
Ну, років 3.
3 роки.
3 роки, так, десь так.
А потім вернулися.
А потім знову. Вернулася чому? Тому що я пішла на езотерику, а там красиво сказали, що всякие кодировки от вас отлетают уже. Вы сейчас в другом состоянии, все это там такое, в общем.
Угу. Угу.
<laughs> Короче, розкодували.
Розкодували.
Короче, з однієї ями в другу. Ну, оце так, такий опит у мене був в житті. Але потім, оце коли я вже, це, я так кажу, що ходила до свинячого корита один раз, не доїла, пішла блудити, потім другий раз прийшла до свинячого корита, ходила отак кілька разів до свинячого корита, а коли вже прийшла, зовсім вже впала, вже розумію, що далі вже зовсім нікуди. І тут приходить розуміння, що ну, які кодіровки, які там ці езотерики, які те, прийшло розуміння, що це Бог, тільки Бог може допомогти. Просто чітко і ясно прийшло розуміння, що треба йти до Бога.
Угу. Саме після цього випадку.
Саме після цього випадку, бо я впала п'яна і моє лице вигляділо дуже негарно. Ось, і стидно було ходити з таким лицем, там замазувала тональним кремом, все це шпаклювала, але ж воно все видно, все рівно. Ну, суть не в тому, суть в тому, що прийшло чітке розуміння, що треба йти до Бога. До Бога. Бо я не знаю, згадати, що мої шукання Бога в нашому там харківському православ'ї, воно плодів не дало.
Угу.
Не дало плодів. Я пішла потім, ну, знову ж таки, це Бог, бо в мене була сусідка, з'явилася сусідка, вони зняли кімнату з чоловіком. І вони були з церкви п'ятидесятників. І я туди пішла, і зразу ж, зразу, Господь зразу, по-перше, мене дуже прийняли з любов'ю. Мене вислухували, мене, ну, ні, не жаліли. Вони мене любили. Не жаліли, ні, вони мене любили. Вони розуміли, бо у деяких теж там рідні п'ють, вони розуміли, що це таке.
Угу.
І вони дуже були раді, що я прийшла до Бога. Вони мене опікали, як могли, як були, як навчені, так і опікали, все було гарно, все було добре. І оце так почався мій путь з Ісусом.
Ну, але розуміння того, щоб піти от, кодуватися, та, і щоб отримати звільнення від Ісуса.
Ага.
У вас як прийшло от, ця думка? Ви ж могли знову, ну, от, ну, пішла в запой, значить, ну, можу знову звернутися до лікаря і знову.
Опять кодувати. Ну, знову ж таки,
Ну, це ж ніби легший шлях, так?
спрацювала логіка. <laughs> Спрацювала логіка, бо як? Ну, кодували, але ж не допомагає. Не допомагає. Кодували, ну що туди, знову туди ходити? І за чим ходити? Ну це як набрати воду в решето і нести додому.
Добре, але ж ви працювали з Господом, правильно? Свобода, що ви ж працювали, щоб бути вільною.
Ну, я ще я шукала, я шукала Бога так, як розуміла.
Це ви шукали Бога, ви робили певні кроки, так?
Шукала я Бога в плані, ну тоді ще була надія на людей, ще спрацьовувала надія на людей. Я шукала священника, душепопечителя, який би міг мені, от, священник від Бога, який має цей дар душепопечительства, який би мене наставляв, вів, ну, вчив і так далі, і тому подобне.
Угу.
Я ж кажу, що в православ'ї я такого не знайшла. І коли я прийшла до цю церкву, до п'ятидесятників, там ось я отримала те, що я хотіла. Пастир був дуже чуйний, його жінка теж була, вони дуже чуйні були люди, вони розуміли, вони мене опікали, і я отримала те, що шукала, і я розуміла, що це від Бога, що це Бог мені дав. Він дозволив мені побродити, Бог дозволив. <laughs> Але він мене чекав довго, але коли я прийшла, він мене огорнув такою любов'ю, такою ніжністю, послав людей, які мені тут в тілесному, фізичному плані дадуть те, чого я хотіла, те, чого я потребувала на той момент, бо потребувала ще від людей більше. І отримала це.
Отримали любов Ісуса через людей.
Через людей, так.
Так. Що порекомендуєте людям, які зараз борються з цією залежністю?
Що порекомендувати? Просто, я не знаю, в мене було, як сказати, віра, я скажу чесно, в мене було просто знання, що другого путі немає, тільки Бог. Отаке в мене було знання, мабуть, на цьому знанні в мене базувалася віра. Може так, я так можу пояснити, що крім Бога нема нічого, ніде, от тільки Він, тільки Він. Бо я чула на той час, чула, що люди звільнялись, що Бог так діє, що люди зцілялись, це я чула, це я розуміла, але я була в правильному місці, потрапила в правильне місце на той момент. Ну Господь все устроїв так, як <laughs> дякувати, слава Ісусу, слава Ісусу, Господь все устроїв. Так, для мене чудо, я тепер, ну, розумієте, спочатку воно було як в тумані. Як в тумані все це було, все це проходило, але потім все є, як написано в Євангелії, там, наблюдаєш, як сквозь тускле стекло. І оце от таке було, як затуманене скло, ти дивишся, як затуманені вікна, але потім воно роз'яснюється, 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 і ти розумієш, хто твій папа Бог, що він твій папа Бог, що ти тепер його доця любима, що він тебе за тебе тьма ангелів, 90-й псалом так любила тоді читати, дуже любила, що тьма ангелів тебе захищає, тьма, не скількись там якесь два-три, як любили поклонятися, от треба ангелу такому, такому, та ще й поклонялися тоді ангелам. А тепер розуміння, що тьма ангелів, що Господь послав тьму ангелів, щоб мені служили. Причому в усіх сферах життя мого. Не тільки захисту, але і в обезпеченні, і в житлі, і, ну, во всьому, в фінансах і так далі, і тому подобне.
Оленочка, я знаю, що ви і народилися згори, і склали заповіт з Господом. Я знаю, що ви молитеся на мовах, що ви також були в служінні, ну, так якби ви переїхали, але Господь вас знов кличе до служіння, так? От, я би попросила, щоб ви з'єдналися зараз зі мною в спільній молитві.
Ну, я з радістю, з радістю.
І помолимося спільно і з нашим режисером Олежиком, який знімає зараз нас. З'єднаємося в спільній молитві за тих людей, які зараз борються, і, можливо, хтось буде зараз дивитися цей ефір.
хто бореться, хто знаходиться в боротьбі.
Ми знаємо, що у Господа все можливо, є люди, які шукають цього звільнення, і ми заступницькою молитвою та узгоджуємося всі троє в заступницькій молитві. Авва Отче, в ім'я Ісуса Христа, Господь, ми просимо Тебе за всіх людей, які зараз страждають від цієї залежності, алкогольної, наркотичної залежності, від ігроманії, Господи, ми просимо Тебе, розтопи їхні серця, Боже, нехай вони не будуть кам'яними, а полотняними, Господь. Допоможи, Господи. Допоможи, Боже, щоб на їхньому шляху зустрічалися такі люди, Господи, які пізнали Тебе, пізнали Твою істину. Це може бути проповідник, це може бути проста звичайна людина, це може бути пастор, Господи, Ти знаєш, кого послати. Але ми просимо Тебе, допоможи, Господи, тим людям, Боже. Ми просимо Тебе, Авва Отче, в ім'я Ісуса Христа, щоб вони пізнали дорогу Твою, щоб вони мали розуміння, Господи, покажи їм, де злий наставив на них пастки, Господь. Дай їм розуміння, що цей гріх розділяє їх від Тебе, Господь. Ми просимо Тебе, укріпи, зміцни, Боже, і відділи цей гріх, Боже, щоб вони пізнали Твою дорогу, Господь, щоб вони прийшли і покаялися, Боже, і отримали повну, повну свободу. Ми просимо про це в Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Слава Тобі, Ісус.